Всемогутній Боже, ми звертаємось до Тебе з молитвою, щоб захистити наші українські землі. Подаруй мир та єднання нашому народові. Благослови наших військових, які стоять на варті незалежності та свободи нашої країни. Захищай їх у складний час, наділяй мудрістю та силою. Нехай вони відчувають нашу вдячність та підтримку. Молимося за всіх, хто віддає своє серце і силу на благо України. Даруй їм терпіння, віру та надію. Нехай кожен день буде днем злагоди, спокою та миру. Віримо в нашу перемогу. Амінь.
Дякуємо вам за те, що вночі ви стежите на варті.
Дякуємо вам за наш спокій і безпеку.
Дякую вам за те, що несете світло в темноті війни.
Дякуємо вам за сміливість, за честь і відвагу.
Дякуємо вам за можливість вчитися та працювати.
Дякую вам за можливість посміхатися.
Дякуємо вам за те, що можемо мріяти.
Дякуємо вам за віру в перемогу.
Ми дякуємо вам за кожну збиту ракету.
Дякуємо вам за важку, але важливу працю.
Дякуємо вам за вашу непереможність.
Дякуємо вам, що ви наші герої.
Алло, алло, привіт. Ти вже знаєш новину? Ми перемогли. Ми перемогли.
Велика подяка героям З С У, серцям вірним, незламним і сильним. Велика подяка героям без страху, за мужність, за силу, незламну відвагу, за відданість справі, за волю сталеву, за захист, спокій та безпеку. Ви наші герої великої стежки. В кожному серці велика вдячність вам. Слава Україні, героям слава!